Ти не відчуваєш присутності Бога так, як раніше. Молитва стала сухою. Слово не ріже серце. Поклоніння не торкає. І ти кажеш: мабуть, це сезон. Мабуть, Бог перевіряє. Мабуть, треба просто потерпіти. Ось твердження, яке звучить жорстко, але біблійно. Не кожна духовна сухість є випробуванням. Іноді це наслідок твоїх рішень. Писання говорить: не засмучуйте Святого Духа Божого. Це послання до Ефесян. Це сказано не язичникам, а віруючим. Тим, хто вже в завіті. Тим, хто вже спасенний. Святий Дух не ображений підліток, який тікає через емоції. Він святий. І святість не уживається з подвійністю. Реальна ситуація. Людина в служінні піднімає руки в неділю, а в понеділок живе у прихованому гріху. Не падіння разове, а звичка, яку вона називає слабкістю. Вона каже: «Бог знає моє серце». Так. Саме тому він і докоряє. Святий Дух викриває конкретно, не загально, не туманно. Коли ти відчуваєш внутрішній сигнал і відкладаєш покаяння, ти не просто грішиш. Ти глушиш голос. Гріх не віддаляє Бога від тебе автоматично, але він притуплює твою чутливість до нього. Ти можеш залишатися в церкві і втрачати чутливість. Можеш співати і бути глухим. Можеш служити і бути черствим. І ось небезпечна правда. Бог не буде змушувати тебе каятися. Давид після свого падіння не виправдовувався. У Псалмі п'ятдесят першому він просить: «Серце чисте створив мені, Боже». Він не просить зберегти репутацію. Він просить оновити дух. Прихований гріх завжди створює дві особистості – публічну і таємну. І ти витрачаєш сили на підтримку маски. Ти думаєш, що Бог мовчить. Але часто це ти перестав відповідати. Покаяння – це не емоції. Це розрив з тим, що живить гріх. Це конкретні кроки – видалити, припинити, обмежити, визнати. Святий Дух не тікає через твою слабкість. Він відходить від твоєї впертості. Ти можеш сьогодні продовжити грати в духовність, а можеш винести темне на світло. Довіра Богові не звільняє від рішень, вона змушує їх приймати. Ти кажеш, що пробачив, але ти продовжуєш згадувати. Ти молишся за людину. Перше паралельно радієш уявному покаранню для неї. Зовні ти спокійний. Всередині ти будуєш суд. Ось твердження, яке звучить різко, але відповідає Писанню.
Непрощення – це не захист справедливості. Це форма непокори Богові. У посланні до Ефесян, там же, де сказано не засмучувати духа, перелічені конкретні речі – гнів, лютість, крик, лихослів'я, злоба і далі наказ. Будьте добрі один до одного, прощайте. Це написано віруючим, тим, хто вже народжений згори. Отже, навіть спасенна людина може жити з серцем, у якому духові тісно. Реальна ситуація. Тебе зрадили, обійшли, знецінили, і ти вирішуєш: я не мщуся, я просто більше не довіряю. Звучить зріло, але всередині ти продовжуєш прокручувати сцену. Ти живиш образу пам'яттю. Ти не кричиш, ти мовчиш і називаєш це мудрістю. Ось небезпечна правда. Інколи мовчання – це страх, а не довіра. Страх знову бути вразливим. Страх поговорити прямо. Страх сказати «мені було боляче». Ісус мовчав перед Пилатом. Але Він не мовчав перед фарисеями. Він умів розрізняти момент. Прощення не означає назвати зло добром. Прощення означає перестати бути його носієм. Ти не можеш одночасно просити близькості Святого Духа і плекати в собі холод до людини. Серце не ділиться на відсіки. Ти можеш знати всі вірші, можеш служити, можеш постити. Але якщо ти годуєш образу, твоя чутливість буде падати. Святий Дух працює з м'яким серцем. Черстве серце чує тільки себе. І тут повертається відповідальність. Не на того, хто тебе образив. На тебе. Ти вирішуєш, чи тримати ланцюг. Ти вирішуєш, чи піти і сказати правду. Ти вирішуєш, чи відпустити борг. Бог не захищає твою впертість. Він кличе до примирення, де це можливо, і до свободи, де це потрібно. Ти можеш продовжувати пояснювати, чому твоя образа виправдана, а можеш розірвати її сьогодні. Близькість з Духом несумісна з виплеканою гіркотою. Вибір залишається за тобою. Ти просиш, щоби Бог вів, але не дозволяєш йому виправляти. Ти молишся про напрям. А коли чуєш зауваження, ображаєшся. Ось твердження, яке звучить жорстко, але біблійно. Гордість глушить голос Духа швидше, ніж спокуса, бо спокуса принаймні визнає слабкість. Гордість маскується під правоту. Писання говорить: Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать.
Це не поетична метафора. Це духовна реальність. Якщо Бог противиться, то близькості не буде. Не тому, що він образився, а тому, що гордість не здатна приймати. Реальна ситуація. Тобі зробили зауваження. Можливо, несправедливе частково. Можливо, тон був неправильний, і ти одразу закрився. Ти не аналізуєш зміст. Ти захищаєш себе. Ти кажеш, вони просто не розуміють мене. Можливо. А можливо, Дух Святий використав недосконалу людину, щоб торкнутися твоєї впертості. Ісус сказав учням жорстко: «Відійди від мене, сатано», звертаючись до Петра. Це не було приниженням, це було викриттям. Любов Божа не завжди звучить м'яко. Гордість – це не лише пиха, це не бажання вчитися, це нездатність сказати «Я помилився». Ти можеш роками служити і залишатися неторкнутим у характері. Можеш виглядати духовно і не бути зміненим. Святий Дух названий помічником. Але допомогу приймають ті, хто визнає потребу. І тут повертається відповідальність. Ти вирішуєш, чи бути навченим. Ти вирішуєш, чи обрати шлях, який тебе принижує, але очищає. Смирення – це не слабкість. Це сила, яка не потребує захисту. Ти можеш сьогодні знову пояснити, чому ти правий. А можеш зупинитися і запитати, що Бог хоче змінити в мені. Близькість з Духом не росте там, де серце тверде. Вона росте там, де людина дозволяє Богові ламати її позицію. Ти не відрікся від віри. Ти просто постійно розбавляєш її. Ти не заперечуєш Христа. Ти просто дозволяєш іншим голосам звучати гучніше. Реальна ситуація. Ти годинами споживаєш те, що висміює святість. Ти смієшся з того, що Писання називає гріхом. Ти слухаєш те, що формує світогляд проти Євангелія. А потім дивуєшся, чому в молитві порожньо. Ось твердження, яке звучить незручно, але відповідає Писанню. Те, що ти постійно впускаєш у себе, формує те, ким ти стаєш. Апостол Павло пише, що погані розмови псують добрі звичаї. Це не про наївність, це про вплив. Ти не нейтральний до того, що дивишся, не нейтральний до того, що слухаєш, не нейтральний до того, над чим смієшся. Святий Дух – Дух істини. Істина не живе в атмосфері постійного компромісу. Не все є демонічним, але багато чого притуплює. Притуплює голод, притуплює сором, притуплює страх Божий. І це відбувається не різко, а повільно. Сьогодні ти дозволяєш собі дрібне, завтра тобі вже не болить більше, післязавтра ти перестаєш помічати. Ти кажеш, це не гріх.
Можливо, але питання не лише в тому, чи це гріх. Питання в тому, чи це робить тебе чутливішим до Бога. Святий Дух не буде боротися за місце у твоєму розкладі. Він не перекричить потік розваг. І тут знову повертається відповідальність. Ти вирішуєш, чим наповнювати свій розум. Ти вирішуєш, що впускаєш у свій дім. Ніхто не змушує тебе прокручувати безкінечну стрічку. Ніхто не змушує тебе слухати те, що руйнує внутрішню чистоту. Святість – це не ізоляція. Це свідомий вибір серед шуму. Ти можеш продовжувати жити в постійному розсіянні, а можеш очистити простір навколо себе. Близькість з Духом не росте в атмосфері постійного компромісу. Вона росте там, де людина бере відповідальність за свій вплив. Ти просиш, щоби Бог говорив. Ти чекаєш нового слова, нового напрямку, нового підтвердження. Але ось твердження, яке звучить майже неправильно, але відповідає Писанню. Іноді Бог мовчить, бо ти не виконав попереднього. Реальна ситуація. Ти знаєш, що маєш поговорити з людиною. Знаєш, що маєш припинити стосунки, які тягнуть вниз. Знаєш, що маєш почати служити там, де страшно. Знаєш, що маєш змінити звичку. Але відкладаєш, називаєш це очікуванням волі Божої. Просиш більше ясності. У книзі Діянь сказано, що люди можуть противитися Святому Духові, не язичники, релігійні люди, ті, хто знав Писання. Противитися – це не обов'язково кричати проти Бога. Це може бути тихе затягування, повільна непокора, часткова слухняність. Ти робиш наполовину, ти слухаєш вибірково, і поступово голос, який колись був чітким, стає глухим, не тому, що Бог змінився, а тому, що ти навчився не реагувати. Ісус сказав: «Хто має вуха, нехай чує». Проблема не в тому, що Бог не говорить. Проблема в тому, що люди не хочуть слухати до кінця. Послух не завжди великий. Іноді це маленький крок. Подзвонити, попросити пробачення, відмовитися, почати. Але саме в малому перевіряється серце. Довіра Богові не звільняє від рішень. Вона вимагає їх. Ти можеш продовжувати чекати особливого знаку, а можеш повернутися до того, що вже було сказано. Святий Дух не зникає через твою слабкість. Але ти можеш стати нечутливим через свою затримку.
Сьогодні питання не в тому, чи Бог близько. Питання в тому, чи ти готовий слухатися. Дорога віри не гарантує комфорт. Вона вимагає кроку. І цей крок ніхто не зробить замість тебе. Ти кажеш, що Бог мовчить, що не відчуваєш його, що раніше було ясніше, і ти автоматично робиш висновок «я все зіпсував» або «Бог віддалився». Ось твердження, яке звучить напружено, але біблійно. Божа тиша не завжди означає його відсутність. Але вона ніколи не скасовує твою відповідальність. Реальна ситуація. Ти проходиш складний період. Молишся і не отримуєш емоційної відповіді. Немає сліз, немає тепла, немає відчуттів. І ти починаєш шукати, що не так із Богом. Згадай Христа в Гефсиманії. Він молиться, він просить, щоб чаша минула. Небо не відповідає словами. Але мовчання Отця не означало байдужість. Воно означало шлях до Христа. Ісус мовчав перед Іродом і говорив різко фарисеям. Він не реагував однаково на кожну ситуацію. Тиша не завжди віра і не завжди страх. Питання в джерелі. Якщо ти мовчиш, бо довіряєш Божому суду, це сила. Якщо ти мовчиш, бо боїшся правди, це втеча. Якщо Бог мовчить, це може бути зрілість, яку він формує, а може бути наслідок того, що ти давно перестав слухатися. Тому небезпечно одразу романтизувати сухість. Дух Святий – не емоція. Він особа. Ти можеш не відчувати, але бути вірним. Можеш не мати емоцій, але мати послух. І ось повернення відповідальності. Ти не керуєш Божою присутністю, але ти керуєш своєю вірністю. Ти не контролюєш, коли Бог говорить, але ти контролюєш, чи робиш те, що вже відкрито. Не кожен період тиші – це кара, і не кожна близькість – це зрілість. Віра – це не постійне відчуття, це дорога рішень. Ти можеш сьогодні продовжувати вимірювати Бога емоціями, а можеш перевірити себе на послух. Дух Святий не маніпулюється атмосферою, він перебуває там, де є істина і відповідальність. Далі твій крок. Ти хочеш, щоб Дух Святий діяв у твоєму житті. Але ти постійно перекладаєш відповідальність на нього. Ти кажеш, якщо Бог хоче, Він змінить мене. Якщо Бог хоче, Він забере це. Якщо Бог хоче, Він усе владнає.
Ось твердження, яке звучить небезпечно, але відповідає Писанню. Бог не буде робити за тебе те, що вже доручив тобі. Реальна ситуація. Ти молишся про чистоту, але не ставиш обмежень. Ти молишся про мир, але не припиняєш токсичних розмов. Ти молишся про зміни, але не робиш кроків. І потім кажеш, що дух не діє. Апостол Павло пише: «Духа не вгашайте». Вгашати – це гасити вогонь. Не бурею, а байдужістю. Дух Святий спонукає, нагадує, викриває, веде. Але якщо ти систематично відкладаєш, ти поступово звикаєш не реагувати. Ось де пастка. Ти не стаєш відвертим бунтівником, ти стаєш пасивним віруючим. Ти не проти Бога, ти просто нічого не змінюєш. І пасивність так само гасить вогонь, як і гріх. Ісус сказав: «Хто в малому вірний, той і в великому вірний». Не навпаки, ти хочеш великого прориву. А Бог дивиться на дрібні рішення. Довіра Богові не звільняє від дисципліни, вона її вимагає. Святий Дух не перетворює людину без її участі. Він співпрацює з тими, хто слухається. Ти можеш продовжувати чекати сильного переживання. А можеш сьогодні зробити простий крок послуху. Не тому, що відчуваєш, а тому, що знаєш. Віра – це не стан, це рух. І якщо ти не рухаєшся, не звинувачуй тишу неба. Подивися на свої рішення. Дух Святий не залишає людину через її слабкість. Але людина може поступово втратити чутливість через власну бездіяльність. Дорога істини – це не шлях емоцій, це шлях відповідальності. Ти боїшся зробити помилку, тому нічого не робиш. Ти боїшся зайти занадто далеко, тому стоїш на місці. Ти називаєш це обережністю, але інколи це просто страх. Ось твердження, яке звучить жорстко, але біблійно. Страх може виглядати як духовність. Реальна ситуація. Ти відчуваєш поклик щось сказати, заступитися, визнати віру відкрито, але зупиняєшся. Ти переконуєш себе, що мовчання – це мудрість, що краще не провокувати, що краще залишитися нейтральним. Ісус мовчав, коли мовчання було частиною волі Отця, але Він говорив тоді, коли істина вимагала слова. Він не шукав конфлікту, але не тікав від нього. Ти можеш роками залишатися у безпечній зоні, нікого не дратувати, ніде не виступати, ні за що не відповідати, і при цьому вважати, що ти зберігаєш мир.
Але Писання говорить, що Бог не дав нам духа страху, а сили, любові та здорового розуму. Страх паралізує, Святий Дух спонукає. І ось питання. Ти мовчиш, бо довіряєш Божому часу. Чи мовчиш, бо боїшся втратити комфорт? Не кожну несправедливість треба терпіти. Іноді потрібно сказати правду, іноді потрібно стати на захист, іноді потрібно прийняти непопулярне рішення. Святий Дух не формує безхребетних. Він формує свідків. Ти не відповідаєш за реакцію інших, але ти відповідаєш за свій послух. Ти можеш далі виправдовувати свою тишу, а можеш перевірити її джерело. Віра – це не уникання ризику, це готовність діяти, коли Бог кличе. І якщо ти постійно відступаєш, не дивуйся, що вогонь згасає. Дорога істини не для зручних. Вона для тих, хто готовий стояти. Ти говориш правильні слова, ти цитуєш Писання, ти можеш навчати інших. Але всередині ти давно перестав слухати. Ось твердження, яке звучить тривожно, але відповідає Писанню. Можна знати істину і водночас противитися Духові. У книзі «Діянь» Стефан говорить релігійним людям. Ви завжди противитеся Святому Духові. Вони знали закон, вони були переконані у своїй правоті, і саме тому були сліпими. Реальна ситуація. Ти захищаєш свою позицію біблійними аргументами. Ти доводиш, що маєш рацію. Ти вмієш пояснити, чому інші помиляються. Але ти не дозволяєш Богові торкнутися тебе. Ти читаєш Слово, щоб підтвердити себе, не щоб змінитися. Це небезпечний стан, бо зовні все виглядає правильно, а всередині росте самовпевненість. Ісус найбільше говорив різко не до грішників, а до релігійних. Бо грішник знає, що він потребує милості, а самоправедний переконаний, що вже має все. Святий Дух веде до покаяння. Але якщо ти постійно виправдовуєшся, ти блокуєш процес. Ти можеш бути активним у служінні, можеш мати вплив, можеш бути авторитетом і при цьому втрачати чутливість. Не тому, що Бог пішов, а тому, що ти перестав дозволяти йому перевіряти твої мотиви. І ось повернення відповідальності. Не перевіряй лише інших, дозволь перевірити себе. Не захищай кожне зауваження. Іноді замість аргументу потрібне покаяння. Бог не шукає безпомилкових, Він шукає відкритих. Ти можеш продовжувати триматися за свою правоту, а можеш дозволити істині зачепити тебе. Віра – це не статус, це шлях постійного очищення.
Дорога істини не закінчується там, де ти навчився говорити правильно. Вона починається там, де ти дозволяєш Богові говорити до тебе. Ти боїшся втратити спасіння, боїшся, що Бог відійде, боїшся, що одного дня прокинешся і буде пізно. І через цей страх ти намагаєшся контролювати все, контролювати молитви, контролювати поведінку, контролювати образ духовності. Ось твердження, яке звучить різко, але відповідає Писанню. Страх втратити Бога може віддалити тебе від Нього більше, ніж твоя слабкість. Реальна ситуація. Ти впав, помилився, і замість того, щоб прийти до Бога з відкритим серцем, ти ховаєшся. Ти уникаєш молитви, уникаєш спілкування, бо думаєш, що спочатку маєш виправитися сам. Але в Писанні написано, що ми маємо приступати з відвагою до престолу благодаті, не з гордістю, не з виправданням, а з відвагою. Святий Дух викриває конкретно, але Він не знищує. Різниця між осудом і викриттям проста. Осуд каже: ти безнадійний. Дух каже: це потрібно змінити. Ісус не відкинув Петра після зречення, але Він запитав його тричі: чи любиш ти мене, не щоб принизити, а щоб повернути до відповідальності? Божа близькість не будується на безпомилковості, вона будується на покаянні і послуху. Ти можеш жити в постійному страху втратити, а можеш жити в постійній відкритості до виправлення. Святий Дух не відходить через твою боротьбу, але ти можеш віддалятися через свою втечу. Віра – це не напружена спроба триматися за Бога. Це рішення не ховатися від Нього. І тут знову твій вибір – жити в страху чи в покаянні, закриватися чи повертатися. Дорога істини не гарантує, що ти не впадеш. Вона вимагає, щоб ти піднімався, і ніхто не зробить цього кроку замість тебе. Ти хочеш відчувати вогонь, хочеш переживання, хочеш сльози, мурашки, силу. І коли цього немає, ти думаєш, що дух далеко. Ось твердження, яке звучить тверезо, але відповідає Писанню. Дух Святий не зобов'язаний підтримувати твої емоції. Реальна ситуація. Ти був на конференції. Було гучно, було сильно, було надихаюче. Потім повернувся додому, і тиша. Звичайні будні, робота, обов'язки. І ти відчуваєш спад. Ти починаєш шукати нову хвилю, новий захід, нову атмосферу. Але Писання каже: праведний житиме вірою, не емоцією, не атмосферою. Святий Дух діє не лише в піках, він працює в дисципліні, вірність у малому, стабільність у рутині. Іноді ти не відчуваєш нічого, але продовжуєш молитися, читати, слухатися, і саме в цьому росте зрілість.
Емоція може надихнути, але вона не будує характер. Ти можеш стати залежним від духовних підйомів, ігноруючи щоденну вірність. Дух Святий не цирк, не сцена, не шоу. Він формує внутрішню людину. Тихо, послідовно. І тут знову відповідальність. Ти не відповідаєш за інтенсивність відчуттів. Але ти відповідаєш за сталість послуху. Ти можеш шукати хвилю, а можеш будувати фундамент. Віра – це не постійний підйом. Це дорога, де кроки робляться навіть тоді, коли серце мовчить. Дорога істини не завжди гучна, але вона завжди вимагає вірності. Ти думаєш, що головна проблема у великих гріхах, у падіннях, у скандалах. Але ось твердження, яке звучить незручно, але біблійно. Найчастіше чутливість до духа вмирає не через катастрофу, а через дрібну звичку не слухатися. Реальна ситуація. Ти чуєш легке внутрішнє спонукання – помолитися за когось, зупинити розмову, не сказати зайвого, закрити вкладку. І думаєш, нічого страшного, це дрібниця. Так формується нечутливість. Не через бунт, через ігнорування. Писання каже: сьогодні, коли почуєте голос Його, не робіть жорстокими ваших сердець. Жорстокість не виникає за одну ніч. Вона накопичується. Ти можеш залишатися моральним, зовні дисциплінованим, але всередині звикнути не реагувати швидко. Послух із затримкою – це вже крок до непокори. Святий Дух не перестає говорити одразу. Але ти можеш звикнути не відповідати. І тоді молитва стає формальністю, читання – звичкою, служіння – функцією, без внутрішнього трепету. Довіра Богові не означає, що ти чекаєш сильного сигналу. Вона означає, що ти реагуєш на тихий. Не кожен голос містичний. Іноді це проста думка, що відповідає Писанню. І ти знаєш, що треба зробити. Питання не в тому, чи Бог говорить. Питання в тому, чи ти реагуєш швидко. Ти можеш продовжувати жити в режимі відкладених рішень, а можеш повернути швидкість послуху. Близькість із Духом росте там, де людина не торгується з очевидним. Дорога істини – це не героїчний стрибок. Це серія маленьких, але своєчасних кроків. І кожен із них – твій вибір. Ти прослухав усе це. Можеш погодитися. Можеш навіть відчути докір. Але ось твердження, яке звучить остаточно, але біблійно. Одного усвідомлення недостатньо. Реальна ситуація. Ти розпізнав у собі впертість, побачив компроміс, згадав людину, яку не пробачив.
Зрозумів, що відкладаєш послух. І що далі? Якщо все закінчиться лише роздумами, нічого не зміниться. У посланні Якова сказано, що той, хто слухає слово і не виконує його, подібний до людини, яка подивилася в дзеркало і відійшла, забувши, якою вона є. Проблема не в інформації, проблема в рішенні. Ти можеш роками слухати проповіді, можеш накопичити знання, можеш аналізувати тексти і залишатися тим самим. Святий Дух не діє автоматично через прослуханий матеріал. Він працює там, де є відповідь. Не емоційна, не гучна, конкретна. Покаяння – це не відчуття провини, це зміна напрямку. Смирення – це не слабкий настрій, це рішення обрати нижчий шлях. Прощення – це не забути, це припинити годувати гнів. Послух – це не чекати ідеальних умов. Це зробити крок із тим, що вже відкрито. Ти не можеш змусити духа бути ближче, але можеш прибрати те, що заважає. Ти не контролюєш усе, але контролюєш свою реакцію. Віра – це дорога. Не результат, не гарантія комфорту, не обіцянка постійних відчуттів. Дорога, де ти або рухаєшся, або стоїш. І зараз немає фінального заклинання, немає магічної молитви. Є вибір – продовжити так само, або зробити конкретний крок уже сьогодні. Дорога істини не закінчується на словах. Вона починається з рішення. Не закривай це відео як ще один прослуханий матеріал. Зупинись. І задай собі одне чесне питання. Що саме я сьогодні зміню? Не загально. Конкретно. Кому ти маєш подзвонити? З чим розірвати? У чому покаятися? Де перестати тягнути час? Не обіцяй Богові більше молитися. Почни слухатися там, де вже зрозуміло. Якщо це слово викрило тебе, не виправдовуйся. Не відкладай. Зроби крок сьогодні. І якщо ти обираєш іти цією дорогою відповідальності, а не комфорту, підпишись на канал «Дорога істини». Тут не буде заспокоєння. Тут буде правда, яка змушує діяти. Але головне – не підписка, головне – твій наступний крок.